Шановні наші замовники, ви чудово розумієте, що зараз почався новий рік по здачі ваших відходів від виробництв, і ви вже повинні здавати їх згідно нового класифікатора по підприємствам, які мають дозволи на оброблення відходів і мають ліцензії на утилізацію таких відходів небезпечних. І от ми пропонуємо вам той вид робіт, який зараз дуже затребуваний, і в нас, чесно скажу, вже досить велика черга з підприємств, такі як ділянки Укрзалізниці, ділянки ДТЕК Сервіс і інших підприємств, трошки менших, які виконують роботи по класифікації своїх відходів. Ми відбираємо зразки відходів, які не визначені по складу, і робимо лабораторні дослідження цих відходів, і робимо плани управління відходами, що зобов'язує вас зробити законодавство. Тому, якщо вам необхідно проробити цю роботу і організувати свою передачу.